Привітки усім, вітаю вас у своєму відео. Подивіться, ну яка краса! Такий гарний букет у мене замовили ввечері, перед тим, як я мала йти вже додому, замовили таку красу, ну а я залюбки виконала їхнє бажання. Також мені подарили колеги ось такі крокуси, крокусятка, можна сказати, вони вже хочуть проростати і їх зараз осінню треба обов'язково посадити. Скільки б я разів не казала, що більше не хочу займатися квітами, але я їх обожнюю, просто повсюди їх обожнюю, і моя донечка теж, тому замовила мені букетик, сказала, якісь гарні маленькі квіточки, я її взяла і прямую вже додому. Обожнюю квіти, тому в мене їх багато.
Я вже переміщаюся додому. На вулиці в нас страшенний дощ, дуже-дуже придуже прям. Дивіться, що мені на роботі подарували. Це такий чай, ми його завтра з вами зранку відкриємо. Аж цікаво, що там. А, я думала, знаєте що? Якась ерунда. <laughs> Ну, щось прикольне, але я думала, це такий чай, така квіточка, що кидаєш, і вона така відкривається на весь чайник. А це не то. Це я собі просто таке придумала, а це не то. Бачите, це апельсинова, якась апельсинова шкірочка, і там всередині чай. Завтра зранку з вами заваримо, я вам покажу і скажу, смачно чи не смачно. Я щось не маю, коли чесно знімати, і не мала бажання, бо цілий день бігала. На роботі була 3 дні і з Ангеліною так. Зранку я бігом на роботу.
Дивися, я собі купила.
Ой, зараз покажу, що вона собі купила. Ангеліна собі купила таку тачку. Довольна. На роботі і потім за Ангеліною біжу в садик, то сижу з нею вдома. Потім приходить хтось, щоб посидіти з нею. Я цілими днями ганяю, ганяю, ганяю і ні знімати, ні монтувати немає. У мене є відео, яке потрібно викласти просто. Я вже бачу, від мене почали підписники відписуватись, але мені трішки важкувато і не маю сили вже, щоб...
Давай а я супса. Покажите.
Ай! Зараз роздягнусь на те, щоб... Ангеліночка, так негарно ти робиш зараз.
Люди, це
Ти на мене не залізеш, бо я не драбинка. Як ти на мене залізеш? І, коротше, вже від мене відписуються, бо я такий недоблогер, але фізично не мала ні сили і натхнення теж не було. Тож натхнення прийшло. Завтра у мене вихідний, і я буду займатися домашніми справами.
Я так, вот так полюбила.
Бо все ж таки я щось роблю вдома. Ну, приїжджаю і, знаєте, швиденько щось їсти приготувала, щось ще зробила. Але так, якби мені хотілося, звичайно, не робиться.
Я не можу підняти на
Тому я теж хочу, сьогодні у нас 20:30, і я хочу зараз піти сполоснутися, помити дітей, Ангеліну, і почистити зуби, і піти в ліжко, і просто, знаєте, нічого не робити, трішки відпочити, а завтра зранку вже приступити до кухні, до прибирання, до іграшок, бо все валяється під ногами.
Давай їсти тебе. Давай, а я не з тобою не так тобі, а я ж золоте.
Але от подивіться, от як я можу відпочити. Якщо Ангеліна каже, що ми зараз підемо танцювати, що? Як ми будемо танцювати? Покажи. А далі? І ще як? І вона мене просить, щоб ми йшли танцювати арам-зам-зам, да? <laughs> Як можна відпочивати, якщо треба ще танцювати, да? Ой! О! Розкажи, тебе сьогодні в садіку кудись запросили.
Куш.
Куди?
Спальню.
О, в спальню? Клас! Як дорослу?
Это сиділа.
А ти лягала там?
Чуть-чуть голову.
А потім що зробила?
Потом.
Потім сиділа, да?
Да.
А треба що робити в спальні, в ліжку? Лежати, а не сидіти.
Я.
І вихователька що зробила?
Не позвонила до мами.
Позвонила до мами і сказала, забирайте цю
Кошатку.
красотку. <laughs> Забирайте цю дівчинку, бо вона буде іншим, не буде спати давати, так?
Пиши, я сам ходит.
<laughs> Йдемо рам-зам-зам.
Да.
А що ти любиш в садіку найбільше робити? Найбільше тобі що в садіку подобається?
Гратись.
Гратися? З дітками? Ну, в тебе вже з'явились якісь друзі?
Ну, дівчинка п'ять одного за мною до життя.
А одна дружиться з тобою, а друга плачеть?
Друга мама не хоче грати.
Не хоче з вами?
Жилетка.
А, Василинка?
Не хоче далі грати.
А з ким вона грається?
Я знаю, питаю, більше грати, вона не хоче знову грати.
Не хоче? Ти кажеш, з нею пішли гратися, вона.
Не хоче.
А вона з кимось іншим грається?
Вона ж з хлопчиком грати.
А, з хлопчиком грається. А ти не дружилася ще ні з яким хлопчиком? Не подружилася?
Ні.
Угу.
І ходив на танці.
А на танці ходили?
Да.
І там гарно танцювали?
Да.
Тобі подобаються танці?
Ну, куча шап-шап-шап.
Так? Да, ви там танцювали під арам. Ой, це так собі ідея.
Ангелінка, а ти з дівчинкою якось гарно гралася?
Да.
Класно.
Я да.
Да, я дуже рада, що в тебе з'явилися друзі. Да? Там смачно?
Да, да.
Ангелінка, там смачно в садочку вас годують?
Да.
Ти щось їла?
Ні.
Смачно, але ти нічого не їла?
Я їла тільки пюрешку.
Пюрешку?
Да.
Картоплю?
Готовлю пюрешку?
Да.
Картоплю деньку.
Як картоплю диньку так не буває.
Денька, все пюрешка денька.
Ага, гарбузова пюрешка.
Гарбузова пюрешка.
Ага.
Гарбузова.
А що ти пила там?
Чайочок.
Чайочок дають? Ну, смачний? Смачний чайочок? Да? Ого. Це в тебе компотик? Да? Підемо зараз відпочивати з мамою.
Танцювати зараз сам.
Один раз потанцюємо і підемо вже відпочивати.
Да.
Підходить?
Да, да.
Ой, ой, ой. Йдемо танцювати.
Да.
Ну давайте зустрінемось з вами вже завтра зранку в домашніх справах.
Пока.
<laughs> Сьогодні з самого раночку з Ангелінкою збігали по покупки і покажу вам, що ми накупляли. Желатин купила, бо дома немає, хмелі сунелі взяла, бо начебто теж нема. Ангеліна вибрала собі і братику чупа-чупса, взяли такий смаколик, ось такий якийсь смаколик, два соки, купили м'ясо. Захотілося ребер таких, знаєте, м'ясних, хочу їх запекти або стушкувати. Ще не вирішила, що буде з реберцями, але будуть реберця. А, донечка почула і показує ще ось такі вони снеки, типу без дріжджів, цільнозернові, і начебто здоровий перекус. Вони називаються дитячими чіпсами, бо такі чіпси я не дозволяю Ангеліні, а такі можна. Так, печінка свинини буду сьогодні готувати. Ще куряче філе було по акції, тому я взяла по 200 гривень, воно у нас. Молоко, цукрова пудра, бо закінчилась, щось готувала до неї, а її немає. Взяла ще сирочки в холодильник. Все ж таки Ангеліна знайшла Дідів Морозів. Я казала, що рановато, рановато, але ні, не так-то рановато, вже вони є. Якийсь новий ось цей Кіндер з полуницею, все, що з полуницею, якщо ви замітили, то ось цей от попався один із полуницею, це ми взяли Ростіку, а ось ці всі, все має бути з полуницею. Тому Ангеліна дуже захотіла, бо ж з полуничкою. І сок у нас теж полуниця, все має бути рожеве і з полуницею. Так, взяли бомбочку для ванн, туалетний папір, мило на запас, там у нас вже теж закінчується, фері беру, бо він густий, мені подобається. Ну і прикупила ще нову сковорідку, віддали за неї 500 гривень, така вона з високим бортиком і з кришкою. Я думаю, і така важка, що просто капець. Чи це може з кришкою важка, але спробую, бо в мене вже в моїй сковорідці, ну вже все, вже їй капець. Рік сковорідка прослужила і потрібно міняти. Але що ж говорити, я кожен день готую все на одній сковорідці, тому, певно, їй вже час і підійшов. Ось такі покупочки, а надалі будемо з вами давайте вже прибирати, бо треба навести лад вдома.
Вирішила я приготувати цей класнючий чай на вигляд, але на смак я вам скажу, що так, знаєте, в кожного різні свої смаки, але мені не сподобалось, бо він має якусь певну кислинку, яка мені не зайшла. Я би його не купувала, звичайно, він вау-вау, на подарунок, там якийсь презентик, це дуже класна ідея, можна взяти собі на заміточку, але так, щоб пити, прям кожен день від нього кайфувати, я такого не отримала і таких кайфулів, тому я би більше таке для себе не купувала. На подарунок чисто так погратися, да, гарна ідея, але так мені не дуже. У мене мало бути прибирання, але щось пішло не за планом. Готуємо з вами щось смачненьке, беріть собі на замітку, це типу полтавських галушок, але вони з такою родзинкою, дітям дуже сподобалося, тому якщо хочете урізноманітнити своє меню, то беріть на замітку. 5 столових ложок цукру, 2 яйця, трішки ванільного цукру або ваніліну. У мене було 2 пачки 180 грамів кисломолочного сиру, разом вийшло 360. Все гарно перемішуємо до однорідної маси, вливаємо кефір. У мене цих дві склянки кефіра, одна склянка має десь 240 грамів, це десь 400 грамів кефіру. І будемо заливати саме цю родзинку, це будуть сік з буряка. Дивіться, яке гарне вже виходить, мені вже подобається. І додаємо борошно, замішуємо так, щоб вийшло начебто на вареники. Додаємо борошно стільки, щоб воно було еластичне, м'яке і дуже комфортне, щоб формувати наші галушки. Ми поринули в цю тему, вони бувають різні, бувають з начинкою, бувають без, а бувають просто ось такі, типу, як ліниві, можна сказати, навіть я їх називаю вдома лінивими варениками. Але ми вичитали, що це саме є такі галушки.
а не ліниві вареники. Я пробувала зліпити таку форму, як показує мені інтернет, але <laughs> інтернет показує одне, а в мене вийшло зовсім інше. Скажу вам, що на смак дуже смачно, вариш просто як вареники у кип'яченій воді, додаєш потім вершкове масло або сметанку і смакота. Ми залюбки поїли і взяли собі на заміточку готувати ще і ще. Показую вам красу, куди ж без краси. Краса навколо нас. Тому, поки я на роботі, ділюся з вами цією красою. Квіти завжди гарні. Квіти – це завжди гарні емоції, хочу передати їх вам, особливо зараз осінню, коли пасмурно, коли немає сонця, коли дощі, то ось така краса додає енергії, сили та гарного настрою. Чого я і вам бажаю. Дякую вам за те, що заглянули до мене на канал. Дякую вам за вашу увагу, ваші вподобайки, ваші коментарі. Я вас всіх обіймаю міцно-міцно, бажаю вам мирного неба, кожному добра і всього вам самого-самого найкращого. До зустрічі з вами в новому відео.